Це був абсолютний візуальний, емоційний, мистецький шок.
Такими словами Олена Афанасьєва описує свої емоції після того, як вперше побувала в мистецькій хатині Поліни Райко в Олешках, що на Херсонщині. Дослідженню творчості художниці авторка книжки "Поліна Райко: невидиме" присвятила майже двадцять п'ять років. Про мисткиню в світі дізналися після трагічних подій шостого червня дві тисячі двадцять третього року, коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Тоді домівку з її розписами, які є унікальною культурною спадщиною, майже повністю знищили.
Поліна Райко мала буквально початкову три-чотири класи освіти, тобто вона ніколи не вчилася малювати. І одного разу, коли вона робила просто ремонт, щось там підфарбовувала, у неї лишилася фарба, і вона вирішила спробувати. І зрозуміла, що то це її голос, це те, той інструмент, яким вона може е, і вилікувати себе, і розказати про себе, і лишити нам оцю спадщину.
Серце Поліни Райко зупинилося в дві тисячі четвертому році, але її наївне мистецтво не втрачало популярності серед туристів. Щоб побачити розмальовану хатину художниці, люди з різних куточків України спеціально приїжджали в Олешки. На жаль, через російську агресію оригінальних робіт мисткині не залишилося. Однак Олені Афанасьєвій вдалося зберегти їх на сторінках двох видань про жінку.
Нам вдалося з Херсона вивезти те, що лишилося від накладу книг. Вони просто розлетілися миттєво практично. І е, тоді постало питання, є сильний-сильний запит, е, що з цим робити. І нам вдалося знайти гроші і зробити друге видання, яке от, власне, називається «Поліна Райко невидиме».
У книжці зібрані всі малюнки, які Поліна Райко створила за життя. Ангели, птахи, риби, дивні тварини, люди, квіти. Кожен фрагмент її творчості – це образ, що викликає трепет, адже мистецтво художниці пронизане символами, що розповідають про її непросту долю.
Вона почала малювати після дуже трагічних втрат в її житті. У неї в автокатастрофі загинула донька, потім помер чоловік. Син був такий дуже складний і кілька разів потрапляв у виправні заклади. Коли повертався, навіть кидався на маму з ножем. Коли Поліна лишилася сама в своєму будинку, для неї оце малювання стало ліками від самотності.
Щоб краще познайомитися з мистецтвом Поліни Райко, у книжці розміщені ку ар-коди з елементами доповненої реальності. Достатньо просканувати їх, і картини художниці оживають на екрані смартфона. Олена Афанасьєва презентувала видання накладом у тисячу примірників. Авторка переконана, що Поліна Райко – це про те, як перетворювати свої втрати і біль на красу. А про її творчість мають знати якомога більше людей.
Що нам дали можливість.